Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання Bloomberg опублікувало інформацію, за якою російський диктатор Володимир Путін готується здійснити свій перший закордонний візит після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт за депортацію українських дітей. Це відбулось в березні дві тисячі двадцять третього року. Але тут, знову ж таки, варто відзначити наступне, що в березні відповідного року китайський глава Сі Цзіньпін здійснював візит до Росії, де, знову ж таки, були проведені переговори з Путіним з низки питань. І вже там говорилось про те, що Путін може відвідати Китай осенню дві тисячі двадцять третього року. За даними видання Bloomberg, Кремль готує візит Путіна до Китаю на форум «Один пояс, один шлях», який має якраз відбутися у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Одне з джерел зазначило, що російський диктатор прийняв запрошення Сі Цзіньпіня взяти участь у заході. Ну, звітувати ж все одно росіянам доведеться за ту допомогу, яку їм надає, хоч вона негласна, офіційний Пекін. Путін не залишав Росію після того, як суд у Гаазі оголосив про ордер на його арешт. Проте він відвідував окуповані Росією території України. Але тут, знову ж таки, потрібно зрозуміти, хто це здійснював, він чи його, знову ж таки, двійники. Раніше, як ми також зазначали, Путін пропустив саміт БРІКС, який відбувався в Південно-Африканській Республіці, а також є вже офіційна заява з боку Кремля, що Путін не буде брати участь у саміті G двадцять в Індії. Ось така інформація вийшла з видання Bloomberg. Нас, знову ж таки, буде цікавити питання з приводу того, який перелік тем будуть обговорюватись між Путіним і Сі Цзіньпінем. І ще одне важливе питання в контексті української держави: чи буде Сі Цзіньпін піднімати питання щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи, яка припинила свою дію в липні дві тисячі двадцять третього року, коли Росія зазначила, що з неї виходить. У попередньому відеоматеріалі, який був опублікований вчора, ми зазначали, що Китай якраз може виступати третьою стороною, яка якраз може вплинути на Путіна щодо цієї зернової ініціативи. І тут ми будемо слідкувати паралельно за двома подіями в контексті Чорноморської зернової ініціативи. Це зустріч Ердогана з Путіним, яка, я так розумію, може відбути вже наступного тижня. І там ми подивимося, чи відбудеться переконання Путіна у поверненні до цієї Чорноморської зернової ініціативи. А далі, у жовтні, також ця тема може бути обговорена. Тому за цим ми, знову ж таки, будемо досить уважно слідкувати. Ми не можемо станом на зараз говорити, що такий візит, він ось може відбутися сто відсотків, тому що ми пам'ятаємо, що Путін мав і в Туреччину приїжджати до Ердогана, і попередньо начебто брати участь у саміті G двадцять, і в саміті БРІКС, але потім ці всі там зустрічі, вони були скасовані за зрозумілих причин. Тому все, знову ж таки, може змінитися до жовтня дві тисячі двадцять третього року. І, звичайно, якщо будуть якісь зміни, я, знову ж таки, вас оперативно проінформую щодо цієї майбутньої події. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!